Мої вітання. Ви дивитесь програму «Тиждень Енерго». 28 листопада на Хмельниччині негода перевірила готовність енергетиків до надзвичайних ситуацій. Як аварійні бригади долали наслідки шквального вітру, дивіться далі.
Погода часто кидає виклики енергетикам Хмельниччини, та попри всі негаразди вони успішно працюють, вчасно ліквідовують наслідки негод. Дунаєвецькі енергетики дбають про якісне та безперебійне енергопостачання мешканців району. Та іноді погода вносить корективи в їх роботу.
Внаслідок сильного вітру, пориви якого досягали 23-24 метрів в секунду, значить, було в нашому районі знеструмлено часть лінії 0,4 кВ, було відключено дві лінії 10 кВт, лінія номер 52 і 57. Значить, знеструмлено було десь близько 35-6 ліній 0,4 кВт, ну і багато одиноких пошкоджень, які відбулися внаслідок того, що були і обриви проводів, були і заплетення проводів, падіння гілок дерев на провода. І тому то, значить, частина наших споживачів району була обесточена, тобто були знеструмлені. Вчора було створено 8 аварійних бригад, залучено 11 одиниць техніки і близько 30 людей, які були задіяні на ліквідації цих пошкоджень. Ми матеріалами і на сьогоднішній день з технікою і пальним забезпечені. Як правило, на цій ліквідації пошкоджень, які виникають, значить, керівництво компанії реагує оперативно і виділяє нам пальне. І тим більше, якщо це потрібно, значить, ми навіть можемо і залучати для цього і фахівців району, тому що і в селах є ще спеціалісти, є електрики, які допомагають нам обійти лінію. І саме основне – це виявити пошкодження для того, щоб ми могли оперативно його усунути.
Завдяки злагодженим та оперативним діям ремонтних бригад, які працювали, споживачі Дунаєвецького району не відчули наслідків шквального вітру.
Наша бригада, Дунаєвецька сільська майська дільниця, значить, в складі чотирьох чоловік сьогодні виїхали на село Залісці для відшукування пошкодження. Значить, було виявлено на лінії номер 2 від КТП 97, що абоненти від опори номер 5 була відговорена перемичка. Виконано роботу. Значить, абоненти, значить, зараз знаходяться Довольні за світлом. Стараємося якнайшвидше, виїжджають, всі сили прикладаються для того, щоб абоненти всі були за світлом. Це працюємо з диспетчерською службою, диспетчерська служба це все фіксує і по можливості виїжджаємо, зразу ж виїжджаємо, і це все усувається.
Піклуються у Дунаєвецькому РЕМі і про створення безпечних умов праці на виробництві.
Ми особливу увагу ще приділяємо вимогам техніки безпеки, тому що в таких випадках обично люди і торопляться, хочуть швидше зробити світло, але це недопустимо, тому що життя і збереження, значить, життя наших працівників це стоїть на першому місці. Тому що сьогодні і ранком при виїзді всіх бригад ми їх проінструктували, провели розмову з кожним майстром про те, що вони повинні все виконувати по правилах і дотримуватись правил вимоги.
До питань особистої безпеки кожен працівник РЕМу має ставитись з розумінням, має усвідомлювати підвищення відповідальності за своє життя і здоров'я. 25 листопада відбулось урочисте нагородження призерів за результатами всеукраїнського огляду профспілок і трудових колективів щодо оздоровлення дітей. За активну участь у всеукраїнському огляді та досягнення високого рівня з усіх напрямків діяльності дитячий оздоровчий заклад «Джерельце» визнано переможцем у номінації «Кращий заклад оздоровлення та відпочинку дітей 2011». Заступник голови Федерації профспілок України Тетяна Гулечко вручила директору Олегу Вішу диплом та кубок переможця. Це висока оцінка роботи колективу «Джерельце», вихователів, вожатих, всього персоналу. Велика заслуга у тому, що «Джерельце» вважається одним з кращих дитячих закладів на Хмельниччині та й в Україні, належить компанії «Хмельницькобленерго», її генеральному директору Олександру Шпаку, завдяки яким створено поліпшені умови для перебування, оздоровлення та відпочинку дітвори із сучасним оснащенням приміщень, спортивних та ігрових майданчиків, критого басейну. У літньому сезоні 2011 року за 4 зміни у «Джерельці» відпочили та оздоровились майже 700 дітей, які отримали незабутні враження, знайшли багато нових друзів, набрали сил та енергії. Побували на захоплюючих екскурсіях. Важливим є також те, що у «Джерельці» діти познайомились з інформацією про енергетичну галузь, надзвичайно важливу та відповідальну справу енергетиків, правила техніки безпеки.
Споживач – найвища цінність компанії. Саме таким гаслом в роботі керуються дунаєвецькі енергетики. Про діяльність Дунаєвецького РЕМ дивіться далі.
Дунаєвецький район електричних мереж по праву може пишатись енергозбутовою діяльністю, адже за останні 9 місяців поточного року за основними показниками цього напрямку роботи третє місце в рейтингу зайняв колектив Дунаєвецького РЕМу. Задоволені своєю роботою зі споживачами і самі енергетики краю.
В нашому району електричних мереж є десь біля 900 споживачів юридичних і 28 тисяч побутових споживачів. Працюємо ми з споживачами в нормальних відносинах, ніколи в нас не було за останні роки якихось претензій по розрахунках з юридичними споживачами. По структурі споживання наш район поділяється, що десь 60% споживання електричної енергії споживають населення, а 40% споживають юридичні особи. З таких самих найкрупних споживачів в районі це є комбінат хлібопродуктів, який споживає електричну енергію щомісячно від 400 до 500 тисяч кіловат годин. Ніколи в нас не було з ними ніяких непорозумінь. Завжди вони розраховуються вчасно за спожиту електричну енергію. Ну і не тільки вони, а всі юридичні особи – це праця наших працівників, керівника, що міг наладити цю роботу в порозумінні, що ми знаємо, як, коли і з ким спрацювати, щоб вчасно було проплачені ці кошти за спожитий наш товар відпущений.
Гарних результатів у роботі енергетики Дунаєвеччини досягали крок за кроком, не залишались осторонь і від нововведень, які самі ж у свій час запроваджували.
Значить, ми одні з перших в області, в обленерго, ввели, на кожній дільниці є свій керівник, це будемо говорити грубо, це маленький начальник РЕСу, який повністю відповідає за баланс по своїй дільниці. Що це мається на увазі? Це надходження в мережу електричної енергії, і він відчитується, де ця електрична енергія спожита, і де за цю електричну енергію вчасно поступають кошти.
За останній час у працівників РЕМу виникла проблема з побутовими споживачами у зв'язку зі скороченням багатьох відділень Ощадбанку.
Зараз проблема в нас з побутовими споживачами тільки в тім, що немає пунктів прийому коштів. Раніше було багато дуже Відділення Ощадбанку. Зараз вони скоротилися, і ми мусимо виїжджати до споживача своїми пересувними касами, самі організовувати збір грошей по населених пунктах, встановлюємо графіки виїзду, що вже в тім чи іншому населеному пункті споживач чекає нас і знає, що треба підійти і розрахуватися за спожиту електричну енергію. Ну, як, мабуть, і всіх наших колег, проблеми є. Проблеми в тім, що побутовий споживач старається розрахуватися вчасно, старається проплатити всі ті рахунки, які ми йому виставляємо, але, на жаль, всі ці розрахунки проходять аж в кінці місяця. В кінці місяця, коли побутовий споживач, а сьогодні в нас в населених пунктах майже, я знаю, велика кількість цих споживачів складає споживач, який пенсійного віку, пенсіонери. І вони, чекаючи свою пенсію кінця місяця, вже пристосувалися до них, що виїжджаємо той до 25-го, то 24 числа, одержали пенсію, і ми тоді маємо можливість взяти в них цю оплату за електричну енергію. У нас утворена спеціальна рейдова бригада з двох чоловік. Вони постійно працюють тільки на рейдах, люди навчені, які то в вечірній рейд, то ранішній рейд займаються виявленням оцього, як ми називаємо, безоблікового споживання електричної енергії. І на сьогоднішній час, на жаль, ще такі випадки трапляються. Трапляються, і хто проводить розрахунки з нами зразу після рішення нашої комісії, яка засідає по розгляду актів, а хто, потрібно звертатися, ми звертаємося в суд, хто не згідний з нашим рішенням, через суд все рівно якось ми добиваємося, щоб споживач оплатив за ті надані нам збитки. Є велике нарахування. Часом зроблять збитки цю крадіжку електричної енергії, зроблять молоді люди, а на комісію присилають бабку чи дідуся того, який приходить сюди на палках, він там приписаний, і вони все силають, що це немає коштів, не було з чого заплатити, то вимушені були там Взяти в нас якось другим методом ту електричну енергію, щоб на неї не оплатити. Але набагато скоротилося вже цих безоблікове споживання, скоротилося, мабуть, із-за того, що бачать, які нарахування за цю крадіжку.
Споживач повинен усвідомити, що безконтрольне використання електроенергії в кінцевому результаті принесе лише шкоду, тому система обліку і контролю, яку застосовує Дунаєвецький РЕМ, дозволяє зрозуміти цей принцип. Кілька тисяч жителів Хмельницького 26 листопада траурною ходою пройшли вулицями міста, щоб віддати шану землякам, які стали жертвами голодоморів. У скорботній велелюдній ході із запаленими свічками йшли обласні енергетики на чолі з першим заступником генерального директора ПАТ «Хмельницькобленерго» Борисом Кравцем. Ще на Майдані Незалежності, де формувалися колони, чи не кожен згадав розповідь батька, діда про ті страшні 30-ті роки. Та всі присутні на Майдані були однієї думки – пам'ять не повинна згасати. Люди не спроможні щось змінити в минулому, але в змозі дати йому об'єктивну оцінку, а також винести з того уроки і запобігти поверненню гірких і драматичних сторінок історії.
Якщо у вас є побажання або зауваження щодо діяльності публічного акціонерного товариства Хмельницького обленерго, телефонуйте 78 78 46 або надсилайте листи за адресою вулиця Храновського, 11А. Час нашої програми вичерпано. Глядачам дякую за увагу. До зустрічі в ефірі.